Добрий день, мої любі четверокласники! Сьогодні на уроці математики ми з вами будемо розв'язувати нестандартні задачі на знаходження площі фігур. Всіх до класу він скликає голосистий наш дзвінок, і ми радо поспішаємо на цікавий наш урок. Відкрий свій зошит по математиці, відступи чотири клітинки від попередньої роботи та запиши сьоме квітня, класна робота. Та каліграфічно пропиши число тисяча шістсот п'ятнадцять. Не забувай ставити відео на паузу, коли не встигаєш. Відкриваємо підручники на сторінці сто вісімнадцять. Номер підручника двісті сімдесят чотири. Дізнайся, яку площу займає кожна з фігур. Числами позначено одиниці довжини. Давай спочатку пригадаємо, що таке площа фігури. Правильно, площа фігури – це поверхня, яку займає дана фігура. Постав відео на паузу та самостійно виконай це завдання. Потім перевіримо. Перевіряємо. Отже, площа зеленої фігури вісім квадратних одиниць. Площа помаранчевої фігури десять квадратних одиниць. А площа жовтої фігури дев'ять квадратних одиниць. Номер двісті сімдесят п'ять. Ростик вирізав для гри ось таку фігуру. Давай розглянемо два способи, як дізнатися її площу. Для того, щоб дізнатися площу цієї фігури, ми міркуємо так. Перший спосіб. Визначаю кількість клітинок, тобто одиниць площі. Порахували, так, загальна кількість клітинок двадцять. Це найпростіший спосіб, да, що ми порахували. Існує інший спосіб. Спочатку треба обчислити множенням площу прямокутника.
не звертаючи уваги на дірку. шість клітинок у чотири ряди, отже, шість на чотири дорівнює двадцять чотири квадратні одиниці. Наступний крок – знаходжу множенням площу дірки. Дві клітинки у два ряди. Отже, два на два дорівнює чотири квадратних одиниці. Це площа дірки. Від площі прямокутника віднімаємо площу дірки, двадцять чотири мінус чотири дорівнює двадцять квадратних одиниць. Отже, і перший спосіб, і другий. В результаті в нас вийшло двадцять квадратних одиниць. Запиши в своєму зошиті задача двісті сімдесят шість. Зараз ми розв'яжемо цю задачу за планом. Флористки засіяли травою газон прямокутної форми, залишивши посередині прямокутну ділянку для квітника. Як дізнатися, яка площа газону засіяна травою? Пригадай попередній номер про Ростика, який вирізав дірку. Отже, нам треба розв'язати цю задачу за планом. Поряд бачиш малюнок схематичний, так, прямокутна ділянка, яку флористки засіяли газоном, і залишили посередині прямокутну ділянку для квітника. Отже, будемо задачу розв'язувати за планом. Перше, що нам нас просять, спочатку знаходжу множенням площу всього газону разом із квітником. Отже, дивимося на малюнок, площа всього газону. Довжина вісім метрів, ширина шість метрів. Отже, перша дія в нас буде шість помножити на вісім. І це буде дорівнювати сорок вісім. Зверни увагу, у дужках одиниці вимірювання метри і вгорі маленька двійка. Так, це означає, що метри квадратні, тому що ти знаєш, що площу ми вимірюємо у квадратних одиницях. В даному випадку у нас квадратні метри. Оця двійка позначає квадратність. Тире площа всієї ділянки. Записали першу дію. Другий пункт плану. Знаходжу множенням площу квітника. Дивимось на схематичний малюнок і бачимо, що площа квітника, так, щоб її знайти, у нас є довжина чотири метри та ширина два метри. Для того, щоб знайти площу цього квітника, нам треба помножити, так, довжину на ширину. Множимо два на чотири дорівнює вісім метрів квадратних. Тире – це площа квітника.
Не забувай ставити двічку вгорі біля метрів. І третя дія. Знаходжу відніманням площу газону, засіяну травою. Тобто від загальної площі ми віднімаємо площу квітника. сорок вісім відняли вісім, це дорівнює сорок метрів квадратних. Відповідь. Площа газона сорок метрів квадратних. Постав на паузу, якщо не встиг дописати. Номер двісті сімдесят сім. Запиши посередині. Номер двісті сімдесят сім. Даринка вставила в рамку фотографію своєї мами і повісила на стіні. Давайте поглянемо. Так ми бачимо біля фотографії та рамки одиниці вимірювання. І нас просять також за планом дізнатися, користуючись малюнком. Ми будемо записувати тільки рішення. Отже, перше наше завданнячко. Скільки квадратних одиниць займає фото? Дивимося на малюнок і бачимо, що фото наше у довжину десять сантиметрів займає, а в ширину п'ятнадцять. Отже, нам треба помножити довжину на ширину, так, десять помножити на п'ятнадцять, і це дорівнює скільки? Правильно, сто п'ятдесят сантиметрів квадратних, тому що одиниці вимірювання поряд у нас стоять сантиметри, а площа в нас вимірюється у квадратних сантиметрах. Тому не забувай ставити правильну одиницю вимірювання. Записали першу дію, пишемо другу дію тепер. Так, яку площу на стіні займає рамка з фото? Давайте поглянемо на рамку з фото. У довжину двадцять сантиметрів, у ширину двадцять п'ять сантиметрів. Отже, множимо двадцять п'ять на двадцять, чи навпаки двадцять на двадцять п'ять, ми з вами знаємо правило, що від зміни множників добуток не змінюється. Порахували, скільки це буде?
Правильно, п'ятсот сантиметрів квадратних. Отже, площа загальна, да, рамки з фото п'ятсот сантиметрів квадратних. Третє нас запитують, скільки квадратних одиниць має рамка без фотографії. У нас є загальна площа і є площа самого фото. Як дізнатися, яка тепер площа рамки без фото? Так, звичайно, треба відняти від загальної площі ту площу, яку ми вже знаємо, фотографія, яку займає. Отже, п'ятсот мінус сто п'ятдесят дорівнює триста п'ятдесят сантиметрів квадратних. Записали тільки дії, питання писати не потрібно. Пишемо посередині номер двісті сімдесят вісім. Знайди площу жовтого трикутника, користуючись підказкою. Підказка. Жовтий трикутник – це половина прямокутника, який займає площу чотири рядки по шість клітинок кожен, або шість стовпців по чотири клітинки кожен. Як ми можемо знайти площу жовтого трикутника? Ми спочатку знайдемо площу всього прямокутника, а потім поділимо на два, бо жовтий трикутник – це половина прямокутника. чотири на шість буде двадцять чотири квадратних одиниці площа прямокутника. Друга дія – двадцять чотири поділити на два. Так, ми знайшли загальну площу всієї, всього прямокутника, а потім поділили на два, бо ми бачимо, що жовтий трикутник наш – це половина всього прямокутника. І це буде дванадцять квадратних одиниць. Пишемо відповідь. дванадцять квадратних одиниць. Це площа жовтого трикутника. Номер двісті сімдесят дев'ять. Знайди площу кожної фігури, доповнивши її або її частини до прямокутника. Давай поглянемо на зразок. У нас є фігура.
Бачиш, прямокутник, як наче зверху зрізаний. Як нам знайти його площу? Нам треба чотири помножити на два. Чому чотири на два? Тому що чотири клітинки повних внизу і дві повних клітинки у нас збоку. Отже, помножили чотири на два дорівнює вісім квадратних одиниць. Це площа нижнього прямокутника. Ось наш нижній прямокутничок. Далі ми чотири множимо на один. Чому чотири на один? Тому що так, нам треба знайти площу нашого верхнього прямокутничка, так, візуального, який ми домалювали з вами. Дізналися, так, що чотири квадратна одиниця – це площа верхнього прямокутника. Далі ми чотири ділимо на два, тому що наш верхній рожевий, бачите, прямокутничок, ми ж у нас, бачите, не повний він, а зрізаний, половинка його тільки використовується. Тому чотири поділили на два буде дві квадратні одиниці. Це площа верхнього трикутника. І далі додаємо до площі нижнього прямокутника площу верхнього трикутника. вісім плюс два дорівнює десять квадратних одиниць. Це площа фігури. Спробуй самостійно дізнатися площі кожної фігури. Номер дев'ять. Зверни увагу, тут є перший рівень та другий рівень. Можна виконати це завдання усно, не обов'язково його писати. Давай поглянемо на перший малюнок. А. Так, у нас є блакитний трикутничок. Для того, щоб нам знайти площу цього блакитного трикутника, нам треба домалювати його до прямокутника. Знаходимо спочатку площу всього прямокутника, а потім ділимо на два. Так? Отже, чотири клітинки у довжину, чотири у ширину, чотири на чотири буде шістнадцять квадратних одиниць. Це площа всієї фігури, так, утвореної нашої зеленої із блакитної. А тепер ділимо на два і дізнаємося, що площа фігури А буде вісім квадратних одиниць. Записали у зошиті номер двісті сімдесят дев'ять та записали площу першої фігури А.
Наступна у нас синій трикутник Б. Так, візуально домальовуємо його до прямокутника, обчислюємо площу, дивимося, у ширину три клітинки, так, і таких стовпців у нас шість. Отже, три помножити на шість буде вісімнадцять квадратних одиниць, це площа всієї фігури. Ми бачимо, що синій трикутник – це половина цього прямокутника утвореного. Отже, треба поділити на два. Це дорівнює дев'ять квадратних одиниць, площа фігури Б. Наступна фігура у нас така цікава, так? Рожева фігура С. Нам також треба цю фігуру домалювати до неї частинки, щоб утворився прямокутник. Так. Отже, спочатку ми дізнаємося ось цю частинку, так? Рахуємо. У ширину у нас скільки клітинок? шість. У довжину чотири. Отже, шість на чотири чи чотири на шість – це буде двадцять чотири квадратні одиниці, це площа всієї утвореної фігури. Далі ділимо на два, і це буде дванадцять квадратних одиниць, це S, площа частини фігури. Так? Бачимо, поки що це половинка нашого рожевої фігури ми знайшли. Далі ми наступний прямокутничок домальовуємо. Так, бачиш, ось домалювали наступний прямокутничок. Знову ж таки рахуємо, тут чотири висота і шість ширина. чотири на шість також двадцять чотири квадратні одиниці, це площа всієї фігури утвореної. І ділимо на два, буде дванадцять квадратних одиниць, це площа частини фігури. А як нам тепер знайти площу всієї фігури? Правильно, додати площі її частин. дванадцять додати дванадцять дорівнює двадцять чотири квадратні одиниці, це площа фігури С. Записали. Другий рівень номеру двісті сімдесят дев'ять.
Для того, щоб знайти площу фігури D, нам треба поділити її візуально на два, на дві частини. Так? До першої частини домалювали прямокутник і обчислюємо його площу. Дивимося, у нас тут ширину шість клітинок і в довжину три. Отже, три на шість дорівнює вісімнадцять квадратних одиниць, це площа всієї фігури. Далі ділимо її на два, площу цю, так? Буде дев'ять квадратних одиниць площа частини фігури. Далі до наступного трикутничка, так як і у нас лишився, домальовуємо також прямокутник. Дивимося. У ширину в нас шість клітинок, у довжину п'ять. Отже, шість множимо на п'ять, буде тридцять квадратних одиниць, це площа всієї фігури. Далі знову ж таки тридцять ділимо на два, бо це половинка, так, нашого трикутничок, буде п'ятнадцять квадратних одиниць площа частини фігури. Далі ми отримані площі, так, трикутничків додаємо. п'ятнадцять плюс дев'ять дорівнює двадцять чотири квадратні одиниці, це площа фігури D. Давай поглянемо і знайдемо на фігуру Е. Так, вона у нас трохи незвична. Так, домальовуємо її до прямокутника і знаходимо площу. Дивимося, у ширину чотири клітинки, у довжину на шість. Отже, чотири множимо на шість дорівнює двадцять чотири квадратні одиниці, це площа всієї фігури. Тепер ділимо на два і буде дванадцять квадратних одиниць, це площа фігури Е. Записали. Давай розглянемо номер двісті вісімдесят. Запиши у своєму зошиті номер двісті вісімдесят. Чому дорівнює периметр фігури, зображеної на малюнку? Подивись уважно, яка висота цієї фігури? Від поділка від одного до чотирьох, так, на лінійці. Отже, висота цієї фігури буде у нас три, потім ширина від трьох до семи буде чотири. Додаємо. Периметр – це сума всіх сторін. Отже, три плюс чотири. Далі дивимося. Висота один, знову ж таки один, один, потім два, плюс один і плюс один. Порахуй, скільки буде периметр. Правильно, чотирнадцять сантиметрів. Тепер самостійно порахуй, яка площа цієї фігури.
Номер двісті вісімдесят один. Знайди периметр та площу кожного із чотирьох прямокутників – сірого, оранжевого, фіолетового та жовтого кольорів. Отже, давай знаходити будемо. Записуємо номер двісті вісімдесят один і будемо шукати. Спочатку ми будемо шукати периметр сірого прямокутника. Давай поглянемо. Ми бачимо, що ширина і довжина по п'ять сантиметрів, да, п'ять одиниць. п'ять на п'ять буде десять, і десять помножити на два, бо таких сторін у нас по дві. Тому периметр сірого прямокутника двадцять одиниць. Далі наступне. Периметр нам треба знайти оранжевого. Давай поглянемо. Ми бачимо, що довжина його п'ять одиниць, а ширина чотири. Отже, користуючись формулою периметра, так, ми додаємо довжину до ширини і множимо це на два. І це буде вісімнадцять одиниць, це периметр оранжевого прямокутника. Давай поглянемо та знайдемо периметр фіолетового. У нас є шість ширина, а довжина три. Отже, шість плюс три чи три плюс шість і помножене на два, бо таких сторін у нас по дві. Буде вісімнадцять одиниць. Це периметр фіолетового прямокутника. Далі у нас периметр жовтого треба знайти. Як же ж нам його знайти? Давай поглянемо. Тут трохи складніше, тому що не одразу в нас є довжини сторін. Давай поглянемо на довжину. У нас є три одиниці, а поряд одна заштрихована. Отже, нам треба три додати один. Буде чотири. Це ми дізнаємось довжину. Потім нам треба дізнатися ширину. Для того, щоб ширину дізнатися, у нас є загальна шість, так, фіолетового. Але від фіолетового загального шість є, бачите, вгорі два і внизу два. Отже, шість мінус два і мінус два буде два сантиметри. Так, це ми дізналися ширину. Тепер додаємо чотири плюс два буде шість, і шість помножити на два – дванадцять одиниць. Це периметр жовтого прямокутника. Записали вже.
Далі нам треба знайти площу кожного із чотирьох прямокутників. Для того, щоб знайти площу, ми множимо так, довжину на ширину. п'ять на п'ять – двадцять п'ять квадратних одиниць, це площа сірого прямокутника. Для того, щоб знайти площу помаранчевого, нам треба п'ять помножити на чотири. Буде двадцять квадратних одиниць площа оранжевого прямокутника. Площа фіолетового прямокутника шість на три, звичайно, буде вісімнадцять квадратних одиниць площа фіолетового прямокутника. І далі у нас жовтий прямокутник. Ми, так, користуючись тією самою формулою, да? Ми три плюс чотири, плюс один, вибачте, три плюс один буде чотири, це його довжина, множимо на шість відняти два і відняти два. Отже, чотири помножити на два буде вісім квадратних одиниць, це площа жовтого прямокутника. Записали. А далі нам треба знайти периметри та площі заштрихованих фігур. Для того, щоб знайти периметри, так, та площі заштрихованих фігур, нам треба подивитися, що спочатку, да, ми п'ять віднімаємо три. Це буде скільки? два сантиметри помножити на три. Це буде шість квадратних одиниць, це площа прямокутника, так, ось цього, який утворився у нас, коли наклалися сірий та оранжевий прямокутники. Далі периметр, так, нам треба знайти. Ми два множимо на п'ять відняти три, плюс два помножити на три. Це дорівнює десять одиниць. Це у нас периметр цього ж прямокутника заштрихованого. Давайте поглянемо, як знайти нам периметр та площу наступного заштрихованого прямокутничка маленького. Так, нам треба один помножити на шість відняти два і відняти два. Буде у нас два, дві квадратні одиниці, це площа прямокутника заштрихованого. А як периметр знайти? Периметр – це сума всіх сторін, так? У нас є один, і є два, да? Ми вже дізналися, що це два, і це помножити на два. Це дорівнює шість одиниць, це периметр прямокутника. Записали.
Домашнє завдання. На сторінках підручника сто сім сто двадцять два повторити всі вивчені правила. Дякую за сьогоднішній урок. До побачення!